Топ-Дент – стоматологічний центр високого класу, готовий надати своїм пацієнтам всі види комплексного лікування в рамках єдиної, виробленої досвідченими лікарями та узгодженої з пацієнтом концепції. Стоматологічний центр «Топ-Дент» створений спеціально для вибагливих пацієнтів, для тих, хто цінує якість лікування в поєднанні з високим рівнем сервісу і комфорту. При цьому тут дотримуються виключно індивідуального підходу до кожного, хто звернувся по допомогу. Для самих маленьких пацієнтів створена дитяча зона, де вони можуть зануритися в світ улюблених мультиків та іграшок, забуваючи про всі страхи, які пов'язані з відвідуванням стоматолога. Марина Плаксієнко, дитячий лікар-стоматолог, має досвід практичної роботи дев'ять років. Проводить просвітницьку роботу в дитячих садочках, школах та жіночих консультаціях. Публікується в журналах для широкої аудиторії. Лікарка любить діток та вміє з ними працювати. Завжди прагне досягнути не лише гарних результатів лікування, але й стати справжнім другом для дитини. Марина Плаксієнко прагне якісно виконувати свою роботу та сформувати в маленького пацієнта позитивний стоматологічний досвід для майбутніх відвідувань лікаря без страху. Найцінніше для лікарки – бачити щасливих, усміхнених та здорових діток.
Доброго дня! Мене звати Марина Плаксієнко, я дитячий лікар-стоматолог. Сьогодні я вам розкажу про сучасну, якісну дитячу стоматологію та дам відповіді на поширені питання. Часто дитячим стоматологам доводиться чути питання від батьків маленьких пацієнтів. Навіщо лікувати молочні зубки? Вони ж випадуть? Так, звичайно, вони випадуть, але не всі одразу. Лише в шість, в шість з половиною роки починається процес фізіологічної зміни молочних зубів на постійні і триває аж до дванадцяти-тринадцяти років. І весь цей час зубки мають виконувати свою функцію. Друге за популярністю запитання. А що буде, якщо не лікувати зіпсовані молочні зубки? Уражені карієсом молочні зуби можуть спричинити больові відчуття, і чим більше ураження, тим інтенсивніший біль.
Нелікований карієс може перерости в пульпіт, це запалення нерва, а також може стати причиною гнійно-запальних станів, таких як періодонтит, періостит, абсцес, флегмона та навіть призвести до септичного стану. Хворі зубки – це осередок хронічної інфекції, яка фактично циркулює по організму і призводить до зниження імунітету, виникнення супутних захворювань, іноді достатньо важких. При множинних ураженнях зубів діти перестають ефективно пережовувати їжу, а це призводить до проблем із шлунково-кишковим трактом. Неліковані молочні зубки можуть призвести до ураження зачатків постійних зубів. Передчасне видалення зубів призводить до порушення росту та розвитку зубощелепної системи, а це, в свою чергу, призводить до розвитку патології прикусу та скронево-нижньощелепних суглобів. Ну і, звичайно, естетика в сучасному світі також має велике значення. Чорні, зіпсовані передні зубки не подобаються навіть дітям. Науково доведено, що неестетична посмішка приводить до зниження самооцінки і розвитку комплексів і певних психологічних травм. Отже, зуби – це жувальний орган, який впливає на фонетику, естетику обличчя та прямо чи опосередковано на організм в цілому. І лікувати таки їх потрібно, але лікування має бути якісним, тому що сумнівне лікування також призводить до численних ускладнень. Сучасна дитяча стоматологія рухається в напрямку успішного лікування без утримування, насильства, тобто лікування без стресів для дитини. Одним з важливих аспектів успіху є необхідність ефективно знеболити та створити умови для лікування. Все, про що я розповім, є в стоматологічному центрі Top Dent. І все це я використовую щоденно в своїй практиці. Зараз є численні технології, які дозволяють адаптувати дитину і безпечно, максимально безболісно пролікувати зубки. Однією з таких технологічних новинок є комп'ютерна анестезія, яка навіть не виглядає як класичний шприц. Це прилад, який дозволяє вводити анестетик максимально повільно, делікатно і викликає мінімальні неприємні відчуття. Для збільшення залученості маленьких пацієнтів до процесу лікування ми маємо навіть різнокольорові пломбувальні матеріали на вибір. Щоб якісно пролікувати зубки та встановити надійні пломби, обов'язково має бути застосована ізоляція робочого поля, так званий кофердам. Це латексна хустинка. Для діток зараз є різних кольорів і навіть з різними запахами, наприклад, полуниця, диня, виноград. Він захищає від потрапляння слини в місце постановки пломби і захищає ротову порожнину дитини від потрапляння часто несмачних стоматологічних речовин, які ми використовуємо під час лікування.
Іноді батьки запитують, а чи можна пролікувати зубки без анестезії і без кофердаму? Можна, але не завжди. Є випадки, коли ми лікуємо діток і без кофердаму, і без анестезії, але то окремі випадки, окремі покази та набір компромісів. Сучасна дитяча стоматологія дозволяє відновити молочні зубки, які мають значний дефект тканин, і виконується це шляхом встановлення дитячих коронок. Ми застосовуємо стандартні металеві і цирконієві коронки, які відразу фіксуються на зубчик. Попередньо проводиться підбір необхідного розміру. Технології дозволяють робити сьогодні навіть індивідуальні коронки для дітей. Якщо дитина контактна і дає можливість проводити стоматологічні маніпуляції в свідомості, але має помірні страхи, то для її комфорту можна використовувати закис азоту. Це безпечний гіпоалергенний газ, який дитина вдихає через носову маску і трохи розслабляється. Це дозволяє зменшити рівень тривожності, рвотний рефлекс та поріг больової чутливості. Дитина лікується в свідомості з місцевою анестезією і кофердамом, і за один візит можна пролікувати декілька зубів. У випадку, коли неможливо провести лікування під місцевим знеболенням, на допомогу приходить загальна анестезія, так званий наркоз. Це вид знеболення часто називають медикаментозний сон. Простими словами, це коли дитина засинає і проводиться лікування всіх зубів, які того потребують, за один раз. Стоматологічне лікування в умовах загального знеболення є достатньо безпечною процедурою за умови ретельної і уважної підготовки до процедури. Для розуміння стану здоров'я дитини необхідно обов'язково провести попереднє обстеження. В стоматологічному центрі «Top Dent» працює досвідчена анестезіологічна бригада у складі лікаря-анестезіолога та анестезистки. Клініка оснащена сучасною наркозно-дихальною станцією, численними апаратами моніторингу стану пацієнтів та приладами для надання невідкладної допомоги. В багатьох випадках стоматологічне лікування в наркозі є порятунком від важких наслідків нелікованих зубів. Якісне лікування – це не лише пломби, які не випадають, і зубки, які стоять до фізіологічної зміни. Це і психологічно здорова дитина. Хочемо вірити, що вже минули часи, коли дітей тримали, щоб пролікувати зубки. Це неправильно і варто вважати насильством. Прийнято вважати, що всі страхи родом з дитинства. Дуже багато зараз дорослих людей, які лікуються саме в наркозі, тому що колись їх лікували під утримуванням, без адекватного знеболення, і вони досі бояться стоматологів та не подолали свої фобії. Дуже важко адаптувати діток після насильницького лікування. Погане надовго закарбовується в пам'яті. Тому якщо дитина дається лікуватися в свідомості, ми її лікуємо в свідомості. Якщо ні, а лікування потрібне вже зараз, проводимо лікування в наркозі.
І наостанок пам'ятайте, що найкраще лікування – це профілактика. А самий вагомий інструмент профілактики – це гігієна. Потрібно доглядати за зубами вашої дитини, допомагати чистити до років дев'яти, навіть десяти, використовувати щітки, пасти, зубні нитки за рекомендацією стоматолога, починати відвідувати лікаря-стоматолога з прорізування першого зубчика і тоді, коли нічого не болить, а не тоді, коли є вже гострий біль. Стоматолог має стати другом для вашої дитини, а не ворогом. Наші дітки заслуговують на краще, тому ставимося до них як до особистостей і робимо все, аби вони були здорові і щасливі. Чекаємо вас в стоматологічному центрі «Топ Дент».